А далі у сніданку все про культурні події в Україні. Афіша з Катією Горіною. Доброго ранку, Катю. Ну, розкажи, будь ласка, що сьогодні можна подивитись і, звичайно ж, куди сходити?
Доброго ранку, Толіку, доброго ранку, сніданок. На вівторок, друге липня, підготувала для вас декілька вражаючих подій, які ви обов'язково маєте відвідати. У Києві сьогодні вперше виступлять рокери з Лас-Вегаса The Killers. Нещодавно вони увійшли до трійки найбільш продаваних артистів десятиріччя. А усього лише одинадцять років тому ніхто з цієї четвірки і не мріяв про світовий успіх. Коридорний у готелі, продавець одягу, кур'єр та фотограф познайомились за оголошенням у газеті, яке влізло між продажем старих меблів та оголошенням для самотніх сердець. Сьогодні їх пісні займають перші сходинки музичних чартів. А минулого тижня на лондонському стадіоні Уемблі вони влаштували наймасштабніше шоу за свою кар'єру. Зібрали дев'яносто тисяч прихильників. Раджу вам не пропустити один з найголовніших концертів цього літа. Вартість квитка від п'ятисот до тисячі гривень. Початок о сьомій у Палаці спорту. Певно, всі знають королеву Великобританії Єлизавету Другу. А ось це її двоюрідний брат принц Майкл Кентський. Чому показую вам його фотографію? Сьогодні його королівська високість прилетить у Київ на фестиваль ретро-літаків. Принц є членом престижного англійського клубу Air Squadron, який об'єднує шанувальників саме історичних літаків. Цей клуб привіз до столиці двадцять сім винищувачів часів Першої та Другої світової війни. Найцікавіше, на фестивалі, який триватиме до четвертого липня у Державному музеї авіації, відбудеться повітряне шоу. Пілоти Air Squadron покажуть, на що здатні бойові літаки Радянського Союзу, Америки та Англії. Раджу вам знайти час та обов'язково завітати на фестиваль. Квиток коштує п'ятдесят гривень. Ви пам'ятаєте чудову радянську комедію «Дуенья», де зіграли відомі актори Тетяна Васильєва, Євгеній Леонов та Ірина Муравйова? Саме ця стрічка принесла Тетяні Васильєвій популярність, адже тут вона вперше виконала головну роль. Сьогодні у Харківському театрі імені Пушкіна одноіменна вистава. За сюжетом все відбувається в Іспанії. Дві дівчини, що належать до багатих сімей, мріють одружитися зі своїми коханими, які навпаки не мають ані копійки. Звичайно, турботливі батьки проти. Вони вже знайшли гідних наречених, багатих та старих. І саме вихователька дівчат Дуенья перетворить трагедію на комедію, де всі отримують, чого бажають. Раджу вам купувати квитки, гарантую вам чудовий вечір. Зустрінемось за годину з оновленою афішею. Також розповім, що цікавого сьогодні коїться за океаном.